Наймасовіший мітинг у Врадіївці. Люди з усієї України їдуть у бунтівне селище підтримати селян і сказати «ні» міліційному свавіллю. І щойно з'явилася інформація, затримано міліціянта, який сфабрикував алібі для одного з підозрюваних у нарузі жінки капітана Дрижака. На місці події працює наш кореспондент Олексій Сімаков. Олексію, що зараз відбувається у Врадіївці?
Вітаю, Віто. Сьогодні у Врадіївці було людно, як ніколи. Населення селища збільшилося у кілька разів. Сюди звідусіль з'їхалися люди на так званий базарний день. На швидкуруч, розпродавши товар, і місцеві, і приїжджі прямо з ринку попрямували до тутешнього райвідділку. Такого мітингу тут ще не було. Люди взяли міліцію в облогу, вимагають не карати тих, хто нещодавно розтрощив райвідділок. Звідусіль лунає ганьба.
Люди вже ви, як вимушені вийти і бастувати, тому що це вже безпреділ, повний безпреділ. Таких, таким гадам немає місця ніде. Не то, що тут, правоохра... тут у Врадіївці, їм взагалі ніде немає місця.
У мене алергія вже від цих ментів. Я робила на роботі теж, я вже скоро шістдесят років, ось, а вони кожен раз приїжджали до мене, щоб я їм платила якісь податки.
Люди не вгамува... не... Люди не вгамовувалися цілий ранок. Міліціянти пішли на зустріч. Заспокоювати обурений натовп вийшов перший заступник міністра внутрішніх справ. Він запевнив, що в М В С з розумінням ставляться до нещодавнього штурму райвідділку і пообіцяв нікого не карати.
Этот факт внесен в единый реестр досудебных расследований, проводится проверка. Но мы не ставим перед собой цель как можно больше людей привлечь к ответственности. Мы понимаем, были эмоции, было справедливое возмущение. Но сейчас вы видите, ситуация под контролем.
Також додам, що сюди, до Врадіївки, сьогодні приїхало багато політиків із Києва. Вони керували мітингом по черзі, виступаючи перед людьми. Декому з місцевих це не сподобалось. Щоправда, дехто з політичних діячів певен, що тримати в облозі райвідділок вже немає сенсу, адже майже усі вимоги людей виконано. Гвалтівники сидять, колишнє керівництво врадіївської міліції звільнене, людей нібито не репресуватимуть. Нині люд вже потроху розійшовся. Наразі під райвідділком ані душі. Наостанок додам, що за інформацією правоохоронців, кримінальні справи про зґвалтування Ірини Крашкової та вбивство п'ятнадцятирічної Аліни Поркул, яке трапилося два роки тому, можуть об'єднати в одне кримінальне провадження. Адже ці злочини мають той самий почерк, а жертви – ті самі травми, рвані рани голови, проламаний череп та зламана щелепа. Наразі це питання вивчає прокуратура. Студія.
Дякую, Олексіє.